Повідміряв довжину, поставив ось такі брусочки, щоб швидше працювати з арматурою. Зараз починаємо. Зараз будемо скручувати наші заготовочки. Порізали проволоку в'язальну на 4 частини. Ось так, ще поки що не дуже виходить в'язати. Купили ось такий гак в Епіцентрі за 100 гривень. Плоскогубці іноді дотягує. Так от згинаємо. І крутимо. І загинаємо. Ще одну в'яжу на 3 проволочки. І сюди ще одна. Ось така виходить.